Колосальна помилка Путіна.
Так это и так есть, этого добиваться не нужно.
Він подарував своєму оточенні чудову можливість позбутись себе. Андрій Піонтковський, російський політолог та публіцист. Далі пряма мова. Ліквідація Лиманського котла не означає, що завтра впаде весь російський фронт. Більшою мірою це тригер величезного політичного успіху. І якщо не впаде військовий фронт, то вже точно впаде політичний. Тому що це не поодинокий успіх. Взяття Лимана відкриває подальший шлях до Луганської області. Тобто найближчим часом на росіян сипатимуться новини про військові успіхи України з можливим завершальним ударом у жовтні, взяттям Херсона. Ось це і може обвалити політичну підтримку Путіна, і його ж оточення захоче його позбутись. Вони можуть це зробити в досить м'якій формі, запропонувавши оголосити, що Путін, мовляв, захворів і передає свої повноваження колективним органам, наприклад, Раді безпеки. А за тиждень з'ясується, що він потребує лікування в китайських центрах нетрадиційної медицини. Що стосується ставлення до Путіна самого народу, то природно, чим більше поразок буде, тим зрозумілішим стане цим сотням і тисячам мобіків, що їх посилають на неминучу смерть. Етнічні республіки фактично ігнорують мобілізацію. Кадирка взагалі її не починав. Він взагалі зайнятий зовсім іншими питаннями. Він себе вже бачить у постпутінській Росії і турбується про свою армію як базу для захисту незалежності Чечні, коли почнеться розпад Ерефії. У Дагестані мобілізацію також тимчасово призупинено. Головне, що це два взаємопов'язані, сплетені процеси, масове обурення і розуміння верхівкою, що війна програна, і Путін є лише перешкодою у вирішенні їхніх особистих завдань. Після того, як вони його відправлять через хворобу, першим їхнім декретом стане скасування мобілізації, і їхній рейтинг наступного дня буде дев'яносто п'ять відсотків, тому що в умовах сьогодення скасування мобілізації – це двадцять п'ять мільйонів військовозобов'язаних і ще п'ятдесят мільйонів їхніх сімей. І люди, які скасують мобілізацію, зможуть утриматись при владі ще тривалий час і зберегти на якийсь час свою величезну власність. Путін сам створив основу палацового перевороту проти самого себе.
Маємо зараз можливість спілкуватися з нашим гостем Вадим Денисенко, радник міністра внутрішніх справ на зв'язку. Пане Вадиме, мої вітання.
Вітаю вас.
Не з москалів почнемо, з Ілона Маска. Як ви гадаєте, що це таке було? Ну, займається чоловік бізнесом, успішним, новації, технології, інтернетом допомагає, і тут не маєш.
Ну, в принципі, давайте спочатку розберемо саму цю заяву, а потім я спробую відповісти свою точку зору, що це.
Добре, гайда.
Тобто вчора ми всі розуміли, що це антиукраїнський випад, що це речі, які нам абсолютно неприпустимі, і влада, і Володимир Зеленський, і його радники достатньо жорстко відповіли самому Маску на його заяву. Але я хотів би просто, щоб ми звернули увагу і на другу частину, це на російську частину.
Насправді заява Маска абсолютно неприпустима для росіян на сьогоднішній момент. Це теж дуже важливий аспект, і я зараз поясню, що я маю на увазі. Якщо е, уявити собі, що завтра росіяни говорять, що а давайте підемо по плану Маска, це означатиме те, що а, їхні е, референдуми були фейковими, б, е, рішення Держдуми було фейковим, що е, ці території не анексовані і взагалі рішення росіян були неправильними. Е, я думаю, що е, безумовно росіяни, ну вчора Медведєв зробив заяву, е, спробував пожартувати, як завжди невдало, про те, що Маск отримав дострокове підвищення в званні. Е, але насправді ми повинні розуміти, що це рішення, воно так само неприпустимо на сьогоднішній момент і для росіян. Тепер спробуємо відповісти на питання, що це вчора було і чому це відбулося вчора. Одна із найпростіших версій – це те, що з самого ранку почали падати акції Тесли, і саме тому Маск для того, щоб перебити хайп, перебити питання із падінням майже на десять відсотків акцій Тесли, підняв хайп навколо українського питання. Якщо, в принципі, говорити про якісь інші речі, спробувати там подумати про певні конспірологічні теорії, ми можемо не ми не можемо виключати те, що насправді, так, не треба забувати, що Маск пробує грати в політику, він є одним із титульних спонсорів республіканської партії. Ми розуміємо, що зараз <clears throat> будуть вибори, зараз будуть качатися питання трампістами про збільшення їхньої їх, про їхню перемогу на проміжкових цих виборах в обидві палати парламенту, і цілком реально, що Маск може підігравати всю історію. Але за будь-яких обставин, що б ми там зараз не говорили, але ця ситуація не прийнятна ні для України зараз, ні, повторюся, для Росії. Тому якщо про щось і говорити, і щось аналізувати, то це можна говорити тільки про футурологію, про те, що Маск пробує грати з однієї сторони в політику, а з іншої сторони, що після умовної зміни режиму Путіна це буде одна із опцій, один із варіантів чергового плану Мореля чи ще якихось планів, яких ми бачили протягом останніх восьми років достатньо багато. От з цієї точки зору, напевно, от і треба дивитися на ці речі.
Звісно, я лише виправлюся, що фразу про колесо вкрадене від Тесли, це є автор цієї фрази є президент Литви Гітанас Науседа. Тобто є така дуже широка світова реакція на ці заяви. Це дуже прикро, що такі персони намагаються хайпанути і маніпулювати на темах смертей українців, тому що росіяни нас вбивають. І, ну, Не забагато уваги ми приділили, чи справді треба було так реагувати на найвищому рівні на заяви цієї людини, яка, по суті, там не є якимось політиком, не репрезентує там якусь політичну силу і все інше. Бо нам якось останнім часом взагалі щастить. Як не Спарц, конгресменка з Чернігівської області, яка в своїх інтерв'ю невпинно повторює, що вона українську забуває, хоча там виїхала ще років тридцять тому з України і голосує проти надання Україні певної допомоги. Тут тепер Маска маємо, ну тут трошки якби далі від нас, не, не українець він хоча б.
Дивіться, ми не можемо не реагувати на Маска, тому що Маск — це насправді, е, ну, по суті, можна сказати, поп-зірка е, першої величини. Це людина, до якої прислуховуються е, мільйони людей, десятки мільйонів або й сотні навіть мільйонів людей. Його заява стала топовою фактично для всіх ЗМІ в усіх куточках світу, і тому не реагувати на Маска, безумовно, не можна. На жаль, не можна. Ну і не треба забувати, що насправді заява Маска відбулася або свідомо, або несвідомо, буквально через два дні після подібної ж заяви Папи Римського. Тому не реагувати, звичайно, не можна.
О, <laughs> тут що один, що інший любить сипати заявами, це точно. Мені підказують редактори, що під цим твітом в голосуванні вже, умовно кажучи, взяли в ньому участь близько двох мільйонів людей, залишили якісь певні реакції, тому тут якби відповідь теж очевидна, що реагувати треба. Підказують мені, що шістдесят відсотків ні, бо я, на жаль, не бачу на екрані дуже дрібний шрифт, шістдесят відсотків виступили проти тої ініціативи, я не знаю, як це назвати, того голосування, того белькотання, яке написав у себе на сторінці Ілон Маск. А як ви бачите, от ви кажете, що там випадково чи не випадково, це збіглось, не збіглося в часі з словами Папи Римського, який теж у нас, в нього як каруселі, знаєте, якісь емоційні відбуваються, даруйте за такі висловлювання, може, не дуже доречні, але він то щось добре нам скаже, то закликає там миритися з росіянами, які зараз нас вбивають і е, чинять проти нас геноцид. Це якісь речі одного, однієї дії якось пов'язані, на вашу думку?
Ну, в мене немає фактів, що це речі між собою пов'язані, тому я тут е, я дуже, дуже, дуже люблю конспірологію, дуже боюсь, ну, знаєте, завжди дуже легко впасти. Тому е, в даному випадку, ну, сказати, що Ілон Маск е, е, був в змові з Папою Римським, ну, я, чесно кажучи, не готовий.
Так.
Ну, але те, що Папа Римський займає е, чітко е, проросійську позицію, е, на жаль, ми повинні це розуміти. На жаль, ми повинні е, розуміти, що це достатньо серйозний виклик для нас е, серед тих країн, перш за все, християнських країн, я маю на увазі, які е, не є на сьогоднішній момент сателітами України, це перш за все Південна Америка. Давайте не забувати про те, що, на жаль, Папа Римський, ну, він виходець із Аргентини, виходець із найнижчих кварталів, не виходець, а він служив достатньо довго в найбідніших кварталах Аргентини, і так чи інакше вся його попередня діяльність була, ну, я буду дуже м'яко говорити, він достатньо серйозно, ну, якщо не симпатизував, то в всякому разі співпрацював із певними лівацькими рухами. Ну, якщо ти там служиш, ти не можеш з ними не співпрацювати. Тому, на жаль, тут ми маємо достатньо серйозну проблему у вигляді Папи Римського як одного із ключових політичних гравців у світі, який займає, м'яко кажучи, не українську позицію.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.